Вітаю на каналі Погляд на події. Сьогодні поговоримо про одне з найцікавіших і найбільш унікальних місць на планеті – світове сховище насіння у Шпіцбергені. Це не просто сховище, це справжня страховка для майбутніх поколінь.
Уявіть собі місце, де зберігаються мільйони видів насіння з усього світу, готові відродити життя на планеті після будь-якої глобальної катастрофи. Це місце – світове сховище насіння на Шпіцбергені, розташоване в північній частині Норвегії, на одному з островів архіпелагу Шпіцберген. Що особливого в цьому місці? По-перше, його побудували всередині гори на глибині більше 100 метрів. Це гарантує, що навіть якщо на поверхні планети відбудеться катастрофа, насіння в сховищі буде в безпеці. Температура в цьому місці постійно підтримується на рівні мінус 18 градусів за Цельсієм, що ідеально підходить для довготривалого зберігання насіння. За такої температури насіння може зберігатися десятиліттями або навіть століттями. Проєкт був створений у 2008 році як міжнародна ініціатива. Ідея полягає в тому, що якщо з якоїсь причини зникне якийсь вид рослин або ціла культура, його насіння можна буде витягнути з цього сховища і відновити вид. Всього тут зберігаються зразки понад 1 мільйона видів сільськогосподарських культур від пшениці до рису і картоплі. Це сховище стало своєрідним архівом для рослинного світу. Зберігаючи насіння, ми можемо захистити наші продовольчі ресурси, навіть якщо з якоїсь причини буде втрачена здатність вирощувати певні культури внаслідок змін клімату, війни чи інших катастрофічних подій. Цей проєкт не просто демонструє, як технології можуть допомагати нам зберігати наше майбутнє, але й нагадує нам, як важливо охороняти природу та зберігати біорізноманіття нашої планети. Сховище на Шпіцбергені – це не тільки про насіння. Це про збереження надії на відродження після будь-якої кризи. Тому пам'ятайте, що навіть у найтемніші часи на землі завжди є шанс на відновлення. Якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайки та підписуйтесь. До побачення! До нових зустрічей на каналі Погляд на події. Бережіть себе та своїх близьких.